Так, друзі, всім привіт! Маю декілька днів відпуску і хочу зробити для вас відео про чудовий автомобіль Volkswagen Passat B вісім, рестайлінгова модель.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back.
Отже, друзі, під капотом у нас перевірений двохлітровий турбодизель потужністю сто дев'яносто кінських сил. На український авторинок двигуни з такою потужністю не поставлялися, тільки сто п'ятдесятки. Тут хороша версія з гарною потужністю. Двигун перевірений, надійний, динамічний, економний. По трасі за нормального режиму драйву ви будете мати показник приблизно в районі п'яти з половиною літрів. Двигун працює в парі з роботизованою коробкою передач D Q триста вісімдесят один на сім ступенів. Коробка теж динамічна, можна змінювати налаштування в бортовому комп'ютері. Відповідно, під себе налаштуєте ідеально, так як вам буде найзручніше експлуатувати даний транспортний засіб.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights. Feel it closing in. No holding back, it's time. Wrong and
Отже, друзі, Passat B вісім, рестайлінгова модель. Хочу звернути вашу увагу на нюанси, які були тут повністю оновлені. Насамперед, оновлення торкнулося блоку освітлення. Тут нова матрична оптика I Q LIGHT з асистентом освітлення, яка дуже відмінно працює вночі. Є в автомобілі адаптивний круїз-контроль, утримування в смузі руху. Всі ці асистенти чудово працюють і в українських реаліях. Також, як ви можете бачити, у нас галогенне освітлення вже йде L E D-оптика. Автомобіль обладнано парктроніками триста шістдесят градусів і з асистентом парковки. Також тут повністю оновлено дизайн бампера та передньої хромованої решітки. Зміни також торкнулися і задньої частини автомобіля. Значить, друзі, так як ви бачите, тут додали вже повністю на кришку багажника великий, великий напис Passat. Камера в нас знову ж таки схована під значком Volkswagen, що дуже зручно, вона буде постійно чистою у вас.
Перероблений дизайн також задніх ліхтарів. Вони повністю ледовані, дуже ефектно дивляться в темну пору доби.
Також, оскільки у нас комплектація HIGHLINE, у нас хром накладки і два фальш-вихлопи.
Також у рестайлінговому Passat, як бачите, динамічні поворотники. І на передній оптиці аналогічно у нас динамічні поворотники виглядають дуже ефектно. У автомобіля є така класна опція, як відкривання багажника рухом ноги. Тобто, коли у вас руки зайняті якимись пакунками, ви вийшли з магазину, щоб не ставити їх на брудну землю, ви собі відкрили багажник і тут відразу ставите. Також багажник закривається у нас кнопочкою. Все повністю автоматизовано, якісна обшивка багажника, все чудово.
Багажник у нас просторий, німецька практичність тут скрізь присутня. От є такі от рычаги, які дозволяють складати сидіння заднього ряду. Ви отримуєте велику площу корисну.
Автомобіль у нас на вісімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках R-Line дизайну. Резина автомобіля нова, двадцять другого року. Буквально там тисячу кілометрів на ній проїхали. І нові гальмівні диски також. Також автомобіль має безключовий доступ на усіх чотирьох дверях і тонування. Як завжди, до всіх автомобілів надаємо ВІН-код. Ось, можете перевіряти по будь-яких базах. Автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера. Також тут, хочу зауважити, знаходиться камера асистентів. Лобове скло, до речі, оригінальне. Так, друзі, запрошую вас до салону автомобіля.
Отже, насамперед хочу показати відмінності рестайлінгової моделі від дорестайлу. У нас іде віртуальна L E D приборна панель, ось такого дизайну нового. Також у нас нове кермо і нова мультимедійна система по дизайну і по функціоналу. Покажу вам, як воно виглядає все. Друзі, зараз більш детально вам покажу приборну панель, який її функціонал і як воно все візуально виглядає. L E D приборна панель — це просто топчик, і на сьогоднішній день вона в сучасному автомобілі must have. Значить, зараз покажу вам по асистентах, як це все діло виглядає. Кнопка. Значить, маємо Lane Assist, утримування автомобіля в смузі руху, маємо адаптивний круїз-контроль, маємо фронтальний асистент, Також можна сюди вивести навігацію, зараз покажу. Ось так виводиться навігація на щиток, і її можна змінювати. Вона може бути повністю на всю площу. Також можна змінювати по дизайну вигляд і інформаційні підказки, які тут виводяться. Як вам зручно, як вам більш подобається, все дуже функціонально і класно виглядає. Також хочу наголосити Apple CarPlay. Він нарешті безпровідний. Це просто круто. Тобто в автомобілі у нас іде і зарядочка безпровідна, і Apple CarPlay також безпровідний, вже ніяких шнурків тут вам заважати не будуть. Так, друзі, хочу показати блок клімату, як виглядає. Відповідно, у нас дві зони попереду водія і переднього пасажира. Також іде вже регулювання заднього блоку клімату у нас з монітору. Ну і в новому Passat у нас гортання меню відбувається, бачите, такими ось рухами. Не потрібно навіть торкатися, тобто у вас тут все буде чисто, не буде <laughs> ніяких відбитків пальців. Як бачите, у нас є, як я вже казав, Apple CarPlay, навігація, система кондиціонування, всі налаштування тут в бортовому комп'ютері. Маємо також Drive Mode Selection, вибір, вибір режимів налаштування двигуна і турбіни, в залежності від умов, в яких ви експлуатуєте свій автомобіль. Ви можете вибирати звичайний режим, спортивний режим або індивідуально внести якісь налаштування. В сучасному Passat у нас Type-C роз'єм, вже ніяких ю ес бі виходів. Маємо парктроніки триста шістдесят градусів і парковочний асистент. Якщо у вас невеликий досвід водіння, він вам допоможе запаркувати автомобіль, обрати місце для парковки. Ну і замість класичного годинника вже в сучасному Passat ось такий напис Passat. В темну пору доби він підсвічується, дуже гарно виглядає. Також в автомобілі є камера заднього огляду. Маємо сучасне зеркало з антизатемненням, воно практично безрамочне, дуже гарно, лаконічно виглядає.
Огляду
L E D підсвіточки салону. Маємо амбіанс підсвітку сидіння ErgoComfort, ALKANTARA, шкіряні вставки.
салону.
Тут є підставочка для ніг і електрорегулювання. Друзі, задній ряд сидінь великий, просторий, комфортний для пасажирів. У нас тут зі змін нові дверні панелі ось такою прошивочкою. Салон класичний, є ізофікс кріплення, якщо маєте маленьких діток, для крісел дитячих.
Підлокітничок, підстаканники, також швидкий доступ до багажного відділення. Все продумано, ергономічно, зручно та комфортно. Також покажу він-код на металевому кузові. Ще раз наголошую, автомобіль обслуговувався виключно в офіційного дилера. Вся сервісна історія там присутня.
Друзі, в описі під цим відео я залишаю контактний номер телефону. Якщо от вас цікавить Volkswagen Passat B вісім рестайлінг, вся детальна інформація та ціна за номером телефону. Дякую всім за увагу, здоров'я вам міцного та успіхів по життю.
Eyes and fists shut tight for my sleepless nights.